Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде називатися «Шукаю пару коханій». У мене зібралась досить велика кількість чашок, до яких я шукаю тривалий час блюдця і все ніяк не можу знайти. Тому я буду вам демонструвати ці чашечки, як, до яких я би хотіла відшукати блюдця, і буду просити вашої допомоги, якщо в когось, можливо, є, якому не потрібні. Будь ласка, запропонуйте мені, я з задоволенням у вас їх придбаю в свою колекцію. Розпочинаю свій огляд з ось такої чашечки Полонського фарфорового заводу п'ятдесяті роки. Бачите, це яблуневий цвіт називається цей малюнок. Ось зелене криття. В принципі, я деякі предмети бачила. У мене є в колекції тільки чайничок. Не знаю, чи я інші предмети відшукаю, чи ні. Однак блюдця дуже хочу до цієї чашечки. Пропонуйте, будь ласка. Далі є ще у мене ось така чашечка. Це городниця. Так, будь ласка, пропонуйте. Далі у мене є ще дуже красива полонська пара, ось по сервізу полонського, кажу, пара, чашка з чайної пари. З ось таким малюночком. У мене їх навіть є три чашки. Будь ласка, якщо є блюдця, куплю далі. Ось така баранівська чашечка з полуничкою, з таким криттям. У мене є подібне, однак криття там зовсім інше. Мені треба голубеньке блюдечко. Слідуюча чашечка — це ось така баранівська з таким малюнком. Це Б п'ятдесят три форма щербини. Так. Далі. Полонська полона шістдесятих років. У мене є подібна пара, однак саме до такої я шукаю блюдечко.
Так, слідуюче полонне із сервізу, здається, цирк він називається. Ось маю декілька чашечок і хочу блюдечко. Здається, вони йдуть або з червоним криттям, або з, або з жовтим, якщо я не помиляюся. Так, слідуючий український виробник, знову ж таки, полони шістдесятих років із сервізу Макі, як називають його в народі. Ось до цієї чашечки. Також кремгесовська ручна робота. Чудова чашечка, зверніть увагу, який розпис ручний. Маю їх аж цілих п'ять. Хоча б до однієї придбати блюдечку. Будь ласка, ось бачите, Кремгес, перший сорт. Пропонуйте. Далі йдуть іноземці, так скажімо. Ось верпилків, верпилківська чашечка з ось таким малюнком. Один раз в інтернеті бачила, написала, продавець не відповів. Так, одна чашечка у мене. Далі йде у мене ще ось така дульовська чашка, красива ручка. Хотіла би мати також в своїй колекції таку чайну пару повноцінну. Так, ще одне дульово, тільки уже шістдесят другого року ми бачимо. Чим вона мене зацепила, така приземкувата, широка горловинка даної чашки, це деколька. Я би хотіла мати в, з такою формою чашку в своїй колекції повноцінну, чайну пару, вірніше. І завершувати я огляд свій буду, як кажуть, без надії сподіваюсь, однак я вже вам якось показувала ці чашечки. Це дуже, це двадцяті роки минулого століття. Дмитрівський фарфоровий завод. Ось, а це Дульово. Будь ласка, можливо, в когось є бажанням продати, з задоволенням у вас придбаю. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра. І ще, мабуть, я випущу одне відео, де, на яке назву «Шукаю пару коханому». Є блюдця, а нема чашок. Всім миру, щастя та добра і до зустрічі на моєму каналі.